У Буському народному домі було людно. Тут відсвяткували 20-ліття колективу «Енерджі». Побувала на концерті наша знімальна група.
Яскраві, чарівні, неординарні, талановиті, обдаровані, майстерні, геніальні, витончені. Про них можна говорити нескінченно. Але краще на них дивитися і любуватися ними, бо це наші діти. І такими вихованці є завдяки дійсно великій клопіткій праці. І, звісно, завдяки своєму незрівнянному керівнику Ірині Сторонянській. Давайте Ірусі поплескаємо. Це насправді сильна духом жінка. Моя подруга, так, а ваша, можливо, теж подруга. Але великий такий клопіткий тренер, який робить круті результати.
Ось так у Буському народному домі розпочався 20-й ювілейний концерт зразкового хореографічного колективу «Енерджі». Захід став не лише мистецьким святом, але й благодійною подією, під час якої було зібрано 28 тисяч 360 гривень та 10 доларів для Збройних сил України.
Hey, do, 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 bum. Hey, do, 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 bum. Everything is do, do, bum, do, do, bum, do, do, bum. Pretty boy.
Ви знаєте, я хочу сказати, що це сьогодні є надзвичайне дійство, тому що ми, українці, в нас зараз непростий час, і нам найперше потрібні ось такі емоції, емоції чогось іншого, емоції не страху, а музика, танець, мистецтво – це завжди духовна сфера, і, як кажуть психологи, там лікується наша душа. Сьогодні є 20-річчя колективу «Енерджі». Скільки я знаю себе, так, то це такий колектив, який направду є «Енерджі» весь цей період, тому що ним керує надзвичайна людина. Ірина Сторонянська – це людина-ангел, людина-добро, тепло, світло. І це дійсно, знаєте, та головна батарейка, так, яка заряджає оцим позитивом цей колектив.
Я не просто це кажу, тому що від керівника залежить те, якими є учні. І кожна учениця, кожен учень, і всіх тих, кого Ірина об'єднала, це все світлі люди. І от сьогодні саме тут є така світла атмосфера добра і тепла. Сьогодні не тільки танцюють і співають. Я мала можливість проспівати таких, знаєте, три патріотичних пісні для українського народу, які є важливими. Це «Українське сонце», котре написали Козак Систем, котре є, знаєте, от коли привозять героя на щиті, то звучить цей трек. Але у ньому є дуже такий гарний хеппі-енд для кожного з нас, що сонце зійшло. Тобто все одно добро переможе зло, і нас чекає перемога. «Українське сонце», далі «Мати Тереза і Діва Марія» – це той трек, який дівчата з України привезли на Євробачення, тому що Мати Тереза і Діва Марія – це є ті два головні символи, які тримають нас, наших українок, жінок. А жінки – це надзвичайно велика колосальна підтримка наших хлопців на ЗСУ, тому що жінки готують, жінки передають вареники, варять борщі. Це їжа, сила і, головне, любов від цих жінок. І третій трек «Стефанія», так, для усіх українських мам. Ви знаєте, я от хочу сказати, що я, напевно, як співачка, як творча людина, для мене важливо було просто прийти сюди і трішки голосом так донести цієї енергетики для людей. І сьогодні тут такий захід, що всі об'єднані добром, ми всі збираємо, донатимо, кошти, котрі зібрані, вони будуть передані хлопцям з місцевої територіальної громади для закупівлі обладнання, для того, аби пошити теплий одяг взимку, для того, щоб чимось їм допомогти. Наш головний волонтер Уляна Бандурович сьогодні розігрувала лоти. Це людина з народу, котру ми дуже сильно любимо. І підводячи підсумок, я хочу сказати, що сьогодні Енерджі об'єднала дійсно теплих, добрих, щирих, милосердних людей, так, які хтось мав час, хто не мав час. Всі, що прийшли, всі великі молодці. І велика дяка нашій владі, так, нашій бузецькій громаді за те, що вони дозволили такі робити захід. Людей сьогодні повний зал, тому що людям потрібні ці емоції. Людям потрібно переключитися, людям потрібно і повірити. А віра, вона дає наснагу робити, діяти, не плакати, не замикатись. У мене особисто загинуло троє братів. Але я розумію, що якщо я буду тільки, знаєте, жити втратою, тому що це важко, коли твої родичі гинуть. Це важко розуміти, що ще наш прадід Іван Кобилюх, також його вбили німці. І він залишив жінку, яка мала 8 дітей. А сьогодні його нащадки, вони також ідуть, і вони там гинуть, і в них лишаються сім'ї, діти, і це важко. Але ми маємо, якщо ми українці, і я сьогодні в коломийській вишиванці, жити тим, що є наше. Тому що музика, культура, історія, наша вишиванка – це те, що в нас ніхто не забере. Україна – це є ми. І направду, хай так завжди було, є і буде. І Енерджі сьогодні об'єднав саме таку емоцію. Тому дуже дякую вам.
А це як була дуже втомлена, гайдала мене так. Ой-ой-ой-ой. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Є.
На заході зібралось чимало жителів, які розділили радість свята.
Prison band was there, they began to wail. The band was jumping and the joint began to swing. You should have heard this knocked out jailbird sing that rock. Everybody let it rock. Everybody in the old cell block was dancing to the jailhouse rock. Spider Murphy played the tenor saxophone. Little Joe was blowing on the slide trombone. The drummer boy from Illinois would crash, boom, bang. The whole rhythm section was a purple gang. Let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the old cell block was dancing to the jailhouse rock. Number 47 said to number 3, "You the cutest jailbird I ever did see. I sure would be delighted with your company. Come on and do the jailhouse rock with me, let's rock. Everybody, let's rock. Everybody in the old cell block was dancing to the jailhouse rock."
Глядачі отримали насолоду від гуцульського танцю, який виконали учасники середньої групи зразкового хореографічного колективу «Енерджі». Учасники колективу вправно виконували різні танцювальні елементи, передали відповідний характер музичної композиції. Також під час події організатори підготували незалежне жеребкування, у якому люди взяли участь, де розіграли лоти.
Так, наступний лот, пані Оля.
Так, переходимо до наступного лоту. Це є гільза подарунок від 36-ї нашої славнозвісної бригади морської піхоти. І так.
Так, пані Уляна, давайте 55, 57. Калатайте.
Розрухаю їх трошки.
Так, добре.
127.
127 номер, щасливчик. Підніміть руку, скажіть, що це ви хоча б.
Під час концерту глядачі та учасники зразкового хореографічного колективу «Енерджі» відчули емоції радості, гордості за свою країну та її відважних героїв, завдяки яким є можливість відвідувати благодійні події.
Хороші та вірні друзі, добрі знайомі цінують та приємними словами відгукуються про Ірину Сторонянську, керівницю зразкового хореографічного колективу «Енерджі».
Ірину Ігорівну, Іринка, я тебе знаю з тих пір, коли Олексій Володимирович вів Плеяду, і ти танцювала тут в складі першого складу Плеяди. Я дивився за куліси і казав, вибачте, в тої дитини велике майбутнє, знаєте? І Ірина Ігорівна, вітаємо вас, якби не ви, цього не було. В Енерджі ви найбільш такий енерджайзер, який це все тримає. Так що здоров'я вам особисто, здоров'я дітям, талановитих дітей, розуміючих батьків. І скажу те, що всім кажу, нехай у всіх владних кабінетах вас чують.
З найкращими побажаннями на свято завітала голова громадської організації «Фундація Жіноча рада» Тетяна Сай, яка подякувала всім організаторам, які долучились до такого грандіозного дійства.
Я ще хочу подякувати Ірині, тому що вона також учасниця громадської організації «Фундація Жіноча Рада». І коли пані Дана, яка сьогодні виступала, ми підписували меморандум, і пані Ірина, як зробила з дівчатами, жінками руханку, її пам'ятаю до сих пір. Дякую.
Пані Тетяна від імені всіх жінок вручила подяку Ірині Сторонянській.
За вагомий внесок у розвиток національної культури України та з нагоди 20-го ювілейного концерту. Дякую тобі, Ірина!
Ірина Сторонянська подякувала усім за організацію такої прекрасної події.
Ви частинка мого життя, ви знаєте всі про це, що ви частинка мого життя. Я вас люблю понад усе в світі. Бажаю всім, всім мирного неба. Дякуючи нашим захисникам і захисницям, ми маємо сьогодні можливість тут виступати.
На завершення всі учасники зразкового хореографічного колективу «Енерджі» спільно з її керівницею зробили фото на згадку, отримали незабутні враження від грандіозного концерту. Проводив ювілейний концерт енергійний ведучий Роман Давіняк.
Всі разом! І цей святковий тортик! З днем народження! Енерджі, з днем народження, гучні оплески! Вітаємо! Вітаємо! Ірина Ігорівна Сторонянська, діти, Енерджі! Задуваємо! Є!
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.